Всім привіт! З вами InLight Colors, і сьогодні я записую відео про перший тиждень Інктобера. Ну, точніше, це не прям закінчився тиждень, але неважливо. Я ж так запланувала собі випускати відео по п'ятницям, і все вже трошечки пішло шкереберть, тому що планувався монтаж відео в четвер і випуск відео в п'ятницю. В результаті зараз п'ятниця ранок, і я тільки зараз сідаю за монтаж відео. Хочу вам розповісти, як я планую провести це відео. Тут я вам покажу невеличкі такі склейки процесу, як я малювала роботи. Одразу скажу, не всі роботи я записувала, особливо першого дня я взагалі не записувала, як я малювала, тому що там я просто хотіла знайти стиль, в якому я буду малювати, і камера мене дуже відволікала. Тому тут будуть деякі процеси робіт. Прямо фінальний результат я показувати в цьому відео не буду. Фінальний результат всіх робіт з моїм оглядом на ці роботи, з моїми думками, що мені подобається, що ні, і подібне буде аж в самому кінці місяця, коли закінчиться весь челендж Інктоберу. Тому в цьому відео і в наступних відео там висновки тижня будуть лише такі міні-процеси, і, можливо, там десь покажу ще там якийсь фрагмент роботи. Хоча, спойлер, ви ці роботи можете побачити в мене в інстаграмі, тому якщо ви не підписані, то підпишіться, посилання буде в описі до відео. Сьогодні 1 жовтня, значить перший день Інктобера. Напишіть в коментарях, хто його все-таки почав і в кого вже є оцей такий старт. У мене на сьогодні готово два арти, бо якщо ви дивилися попереднє відео, то знаєте, що я вирішила, не знаю, утнути велику дурницю і прийняти участь одразу у двох марафонах, що, ну, просто страшне, я не знаю, навіщо я це зробила. Але перший день вважаю вдалим, тому що дві роботи по двом марафонам, ну, одна робота по двом марафонам в мене вже є, <laughs> О, нарешті. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви вже могли побачити першу і другу частину роботи. Там я буду виставляти кожен день роботи, які я, якщо їх намалюю. Тож, сьогодні я просто швиденько покажу, що в мене перша тема — це Темний лорд, і ось мій темний лорд. Тут буде завтрашня друга тема. І по інктоберу Магдаліни потрібно було намалювати панк-рок відьму, і в мене вийшла отака... Коротше, в мене вийшла... Ні, отака. <laughs> У мене вийшла така панк-рок відьма. Побігла я малювати далі.
Що я можу сказати по початку цього інктобера, так це те, що в перший день було легше, в другий день важче. Тому що в перший день в мене було більше часу, і в результаті роботи вийшли, ну, трошечки більш промальованими. А на другий день в мене вже часу зовсім не було, по суті, і тому я доволі швиденько все малювала. В принципі, в цьому є плюс, тому що я потренувала свій швидкий скетчинг, але мінус, тому що я хотіла, ну, трошечки більш детально її промалювати. В результаті це, ну, прям скетч-скетч вийшов. Я трошечки незадоволена результатом, але нічого, нічого, зато я ж кажу, швидкий скетчинг потренувала. Можливо, наступні роботи будуть кращими. Головне, що я тему не пропустила. На другий день по темі Володар Персню була тема Шир. Я вирішила намалювати хобіта, а в його оці намалювати його домівку, оцей шир. Вийшло, коротше, щось таке. Трохи, трохи лячно. <laughs> Він мені більше схожий, наче це якийсь цей робот, <laughs> ну не знаю, там кіборг-убійця, наче це якийсь робот-вбивця більше мені схоже, і не знаю. Ну, коротше. Якщо здалеку дивитися, то наче непогано. Ось такий в мене розворот по першому дню. Лорд і Шир. Ну от. А з другої теми там була відьмочка диско 70-ті, 90-ті. Диско 90-ті чи 70-ті там була, я 90-ті намалювала. Блін, ну неважливо. Коротше, там було якесь диско, <laughs> і я намалювала таку відьмочку, яка, ну, в принципі, непогана. Не те, що вона мені дуже подобалась, але не те, що вона була погана. Коротше, ну так, 50 на 50. Мені подобається її поза, але я її намалювала доволі швидко, тому не дуже її попрацювала. Буквально я не знаю, скільки я намалювала, хвилин за 15, мабуть. Ось, просто з попередня вона мені більше подобається, вона більш пропрацьована, а ця така більш швидка скетчова. Але я не втрачаю надію, що завтра, 3 числа, в мене буде кращий результат, будуть кращі роботи і буде більше натхнення.
Сьогодні насправді дуже важко було щось малювати, якось налаштуватися, зібратися, тому що погода за вікном дуже погана. <laughs> Ну, не знаю, точніше, ну, не знаю, просто в таку погоду хочеться спати. За вікном зараз дощ, туман, мряка, холод, і мені хочеться просто залізти в ліжко, вімкнути якийсь серіал чи фільм і нічого не робити, просто дивитися. Але <laughs> я зараз страшенно сонна. Але є купа інших справ, навіть повз Inktober. Тому так полежати, на жаль, не вийде, і я побігла далі працювати, а за вами побачимося 3 числа. Сьогодні 3 жовтня і офіційно це ще важчий день. Я звикла малювати те, що я хочу малювати, а тут деякі завдання не те, що я би хотіла малювати. Джаз 20-х. І сьогодні я й намалювала дівчину тушшю. Ось така вона в мене вийшла. Сьогодні четвертий день, і я забула записати відео з моєю головою, тому просто буду вам записувати голос. Четверта тема була, я забула, як вона точно називалася, там щось подорож, не подорож, щось таке. І я вирішила намалювати, блін, ну таку прикольну картинку, вона мені дуже сподобалася, і вирішила для цього використати туш, тому що по попередній роботі з третього дня я зрозуміла, що тушшю малювати прикольніше. Насправді мені дуже сподобалася ця робота і сподобався процес цієї роботи. Вона вийшла, ну, в принципі, так, як я планувала. Можливо, якби я пропрацювала її трохи більше, вона вийшла б ще прикольнішою, не знаю. Але навіть на такому етапі вона мені подобається, і я рада, що обрала цю тему. Насправді, це, мабуть, одна з моїх улюблених робіт в цьому розвороті. Хоча, можливо, в кінці місяця, коли я буду підводити підсумки, я зміню свою думку на рахунок робіт, які мені подобаються і не подобаються, тому що таке часто буває. В цій роботі я спочатку малювала пером, наводила такі штрихи, робила контур, а потім вже взяла кисть і почала робити тон. Тому що я хотіла, мені дуже подобається, як туш робить переходи, градієнти, як нею дуже класно малювати монохромні роботи, тому я взяла кисть і почала якраз робити цю монотонну тушовку.
Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете бачити і далі подібні відео, тому що я їх запланувала багато на цей місяць, то, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку та коментар. Мені дуже потрібна ваша підтримка, вона мотивує мене продовжувати знімати далі. І, як я говорила раніше, коли я вже перетну рубіж в 1000 підписників, я планую купити мікрофон, щоб записувати звук більш якісно. Тому що от планую, щоб мої відео ставали все кращими і кращими. Тому ваша підтримка робить все.